Всім привіт, народ, слава Україні! Сьогодні маємо четвер, 20 квітня. Вже добряче вечоріє. Холодно вдягнутися прийшлось. І сьогодні розпочинаємо наші довгообіцяні експерименти. Експерименти з внесенням різних препаратів, які нам додала компанія Corteva. В сьогоднішньому відео ми будемо пробувати застосувати такий препарат, як Н-лок від компанії Corteva на озимій пшениці. Так, я вам що хочу сказати зразу на початку цього експерименту, щоб не було лишніх запитань і лишніх, як то кажуть, непорозумінь. Зразу ми поговоримо, як то кажуть, на березі. Що таке Н-лок? Я вже розказував. Це є стабілізатор азоту. Він тримає азот в доступній формі і в прикореневій зоні рослини. В даний час Н-лок вносити по факту на пшеницю вже трошки пізнувато. Я прекрасно розумію. Але є два але. Перше, ми ніколи в своїх експериментах не шукали легких шляхів і, скажімо так, завжди стараємося якісь експерименти проводити, якісь нестандартні, і яких ніхто не робить, або, скажімо так, з тих чи інших причин. <clears throat> Отож, такі ж самі в нас експерименти будуть. В нас експерименти, я люблю робити експерименти в якихось нестандартних умовах або в екстремальних ситуаціях. Отже ж, на пшеницю нам рекомендують вже не вносити Н-лок, але по факту пшениця в нас ще, напевно, в 30-й фазі, принаймні на тій площі, на яку ми збираємося її внести, вона точно ще не 31 фаза. І цей азот мав би ще подіяти. Може не настільки на урожайність, але на якість пшениці має подіяти 100%. І ми відсічемо ту ділянку площі, на яку ми внесли Н-лок, і ми його, по-перше, Змолотимо окремо і окремо зважимо, щоб порівняти урожайність від загальної площі. І плюс до того ми його окремо здамо в лабораторію на аналіз, щоб перевірити різницю в класності, тобто хоча б порівняти рівень клейковини. Я думаю, що такий експеримент в Україні ніхто не робив, і ми будемо, як то кажуть, такі білі ворони чи якось типу того. Отже, зараз я вам ще раз підгадаю, що таке Н-лок, покажу слайдик з загального сайту Corteva, щоб ви бачили, що, як і для чого. І беремося вносити зараз КАС. Вже вечоріє, в нас обіцяють невеличкий дощик. Значить, КАС зробить роботу свою класно. А вже пшеницю на полі ми подивимось завтра, напевно, зранку. Я спеціально виїду на поле, покажу, яка ділянка була внесена, покажу, яка фаза пшениці, і залишимо ми це поле і наш експеримент, напевно, аж до жнив. Ну, може, ми ще там разок, кілька разів вийдемо і попробуємо побачити візуальну картину іншу на цій ділянці. Хоча я трошки сумніваюся, що візуально зразу буде видно роботу Н-локу. А робота Н-локу буде видна вже в нас в жнива. Коли ми відкомбайнуємо, ну, змолотимо цю площу, коли ми побачимо результат, порівняємо, що краще по врожайності і що краще по тих чи інших показниках вже готового зерна. Ви не перемикайтеся, ставте пальці вверх, коментуйте, прогнозуйте, що краще подіяло, чи взагалі подіяв Н-лок, як вам взагалі такий експеримент, і ну, я завжди буду радий почути вашу думку. Отож, ми беремося до роботи, зараз будемо вносити КАС, слідкуємо, не перемикаємося, підписуємося і вперед до роботи.
If you want more, we let the beat rock across the dance floor. We gotta move. Where did the time go? Lost in space.
Може так? Ось йду вам наберу. Так. Бери!
Так, грузимо КАС і вирушаємо в поле.
Ну і ми сидимо на каністрі з Н-лок. І зараз будемо вести в поле. Ну і в полі все розкажемо, як, що і до чого. Але я думаю, ви і так всі прекрасно розумієте. <clears throat> Щось горло прихватило. Так, їдемо. На полі заливаємо кас. Ось. Отака в нас пшеничка. Вона ще є невисокою. Висота рослин, ну, сантиметрів 17, більше ні. Гербіцидної обробітку ще не було. Вносимо кас, а гербіцид буде за кілька днів. Так що вона ще зовсім не переросла для такого експерименту. І я вважаю, що експеримент буде цікавим і вдалим. Напишіть, будь ласка, також в коментарях свою думку, як думаєте, чи доцільний такий експеримент і чи все правильно я вибрав. Маю на увазі час і маю на увазі культуру. Тому що спочатку ми думали внести цей препарат на буряки. В принципі, воно було б доречно, але є одне но і є одна велика проблема. На буряках буде дуже і дуже важко заміряти окремо урожайність, ну і тим більше буде важко заміряти цукристість окремо. На пшениці це зробити буде набагато нам легше. Ми собі позначимо ділянку, яка буде оброблена енлоком, і потім змолотимо її окремо, і заодно постараюся окремо зробити аналіз на клейковину. Так що для нас то буде тривати дуже довго, місяця, напевно, зо три, ну а для вас це буде якихось кілька хвилин. Так що вам легше чекати, а мені буде чекати дуже важко, дуже довго. Навіть не знаю, чи мені вистачить терпіння. Ну нічого, я почекаю. Заради такої справи я почекаю. Добре, народ, заправляємося і печемо вносити препарат. Так, лишилося нас десь касу приблизно на 12 гектарів. І якраз маємо на 12 гектарів.
Н-лок. І можемо заливати. Таке як молоко, як вершки густі. Ну, полоще вона суперова, я ще не видів. Зблизька. То не Амазонка стара. Так, працюємо далі. Я закину. Є такий ящик. Або для хімії, або для порожніх каністер. Ну, чи для повних. Так, мало не забув. Норма внесення КАС 220 чи 230 літрів на гектар. Точно не пам'ятаю. Уточню в описі під відео. Ну, я думаю, що не суттєво, чи 220, чи 230 літрів. Приблизну норму ви все одно знаєте. Заправили ми Н-лок і вносимо. Я вже в день приблизно покажу, де саме яка ділянка на полі, бо тут так нічого не видно. Вносимо і, в принципі, можна лягати спати. Так, маємо наступний день. Вчора вночі ми внесли сюди КАС. Показую вам площу з пшеницею. Вона ще зовсім не в тій фазі, щоб було запізно. Вчора, звичайно, нічого видно не було. Зробили ми два проходи з оприскувачем і ще на половинку вистачило, але ми ту половинку не враховуємо.
В жнива, що я планую зробити? Я планую з цих двох проходів зробити 2 чи 3 контрольні, 2 чи 3 контрольні заміри, тобто комбайн гектар змолотить, окремо висипе. І ми побачимо урожайність на тій ділянці, де був внесений Н-лок. Ну і знову ж таки зробимо десь, де не було внесено Н-лок, заміри, порівняємо заміри в урожайності. Так же ж само порівняємо заміри по класності пшениці і по всіх інших її параметрах. В результаті потім буде окрема доповідь, ну вона вже буде в цьому відео, звичайно. Нам прийдеться почекати кілька днів, а вам це не займе багато часу. Так що я набираюся терпіння. Скажімо так, досить цікавий, на мою думку, дослід закладений. Я думаю, що я ще разок або зо два рази приїду сюди на пшеницю, подивлюся різницю. Саме основне, подивимося, коли колос вийде, різницю в висоті колоса, в кількості зерен в колосі, запилені, отакі речі подивимось візуально. Ну а решту вже повністю інформацію нам додасть бункер і результат аналізу даної пшениці. На даній ділянці поля посіяний сорт ДСВ Петрос, відносно новий сорт. Будемо, коротше, спостерігати. Ага, я ще забув, я мав вирвати вам рослинку і подивитися, в якій вона фазі. Щоб ми не були, як то кажуть, голослівними. Так, якось би камеру злапати так, щоб і вам було видно, і мені було зручно різати. Я маю надію, вам все видно. Що не видно, я вам покажу ближче. Блін, погано розрізався. Ну, бачите самі, що міжвузля ще навіть не відірвалося, навіть близько. Так що азот ще буде діяти. Ну, може вже на висоту колоса він так і не подіє серйозно. Но то, що на класність пшениці він має подіяти, це особисто моя думка по-любому. Так що будемо чекати жнив. Набираємося терпіння.